Добігає кінця дві тисячі двадцять третій рік. Це хороша нагода підвести підсумки і проговорити плани на майбутнє. дві тисячі двадцять третій рік став продовженням напрацювань, які ми розпочали в дві тисячі двадцять другому році. Адже цей рік став справжнім проривом для Львівського перинатального центру. Ми відкрили шість нових відділень. Регіональний центр неонатального скринінгу, який проводить обстеження новонароджених із семи областей України на двадцять одне генетичне захворювання. Банк грудного молока, який зібрав понад п'ятсот літрів донорського молока. Відділення медичної реабілітації передчасно народжених та малих дітей, яке завершило замкнутий цикл неонатальної допомоги. Кабінет патології молочних залоз, де обстежилося понад п'ять тисяч жінок різного віку. Відділ інфекційного контролю впроваджує найкращі світові стандарти. Відділ сервісної служби забезпечує чистоту та комфорт в перинатальному центрі. В дві тисячі двадцять третьому році ми налагодили роботу всіх відділень та привели до ефективного алгоритму як для пацієнтів, так і для нашого закладу з точки зору якості медичних послуг та правильності управління і, звичайно, фінансової ефективності. Саме на це були направлені основні наші зусилля. Щось нам вдавалося легко, а до прикладу, із запуском роботи регіонального центру неонатального скринінгу довелося працювати першими в Україні та ставати справжніми партнерами для Національної служби здоров'я України. У дві тисячі двадцять третьому році Львівщина стала першою в Україні, що запровадила обласну комплексну програму в напрямку допоміжних репродуктивних технологій та першою профінансувала відкриття ембріології в нашому центрі. Це однозначно збільшило доступність до лікування пацієнтів з безпліддям. Цього року ми були ініціаторами створення загальнонаціональної програми стимулювання народжуваності в Україні, яка в дві тисячі двадцять четвертому році буде профінансована державою на півтора мільярда гривень. Найбільше хочу відмітити, що ми виконуємо у стовідсотковому об'ємі програму медичних гарантій перед нашими пацієнтами. А це означає, що батькам не доводилось нічого купувати з медичного забезпечення, необхідного для ведення пологів та виходжування передчасно народжених дітей. При цьому у Львівському перинатальному центрі постійно знаходиться двомісячний запас ліків для усіх наших пацієнтів. Незважаючи на війну, у дві тисячі двадцять третьому році в нашому центрі народилося понад чотири тисячі малюків. Вагомим досягненням цього року стало виходжування командою наших лікарів найменшої в історії Львівського перинатального центру дитини, яка народилася з масою п'ятсот п'ятдесят грам. Це складний механізм, що злагоджено працює в нашому центрі та регулює процеси якості медичної послуги, можливості розвитку та виконання медичних гарантій, взятих на себе державою Україна перед пацієнтами.
Нам важливо про це говорити максимально відкрито та звітувати перед громадою, бо вважаємо, що об'єм виконання програми медичних гарантій перед пацієнтами має бути головним маркером відповідності займаній посаді керівника кожної медичної установи обласного рівня. Нам до снаги проявляти лідерство та своєю роботою демонструвати спроможності української медичної галузі. У наступному році ми плануємо багато вчитися, підвищувати професійний рівень кожного нашого працівника. Дякую кожному, хто долучається до розвитку перинатального світу на Львівщині. Та вітаю всіх з Різдвом Христовим та Новим роком! Нехай у ваших родинах панує мир та злагода, а всі ваші найзаповітніші мрії стають реальністю у новому дві тисячі двадцять четвертому році. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Перинатальний.